Вітаємо, друзі, на каналі Житло Є. Сьогодні ми з вами їдемо в гарне село Озеряни Тлумацького району. Ось по карті дивимося маршрут від Івано-Франківська до Озерян 30 кілометрів. Це 42 хвилини на авто або ж на маршрутці, яка не дуже часто <laughs> зупиняється. Тлумач ми оминаємо районний центр, а проїжджаємо по іншому містечку. І так як ми будемо це робити <laughs> завжди, через це місто невеличке проїжджати, то трошки його оглянемо. Це Тисмяниця. Тисмяницький район, містечко. Ось таке воно, досить з розвинутою інфраструктурою, симпатичне. А до нашого дому вже ближче. Село Озеряни знаходяться в 7 кілометрах від Дністра та каньйону для дельтапланеристів. І це розкішне місце природи, де дуже багато риби. <laughs> От, і в самому селі є зариблені озера, до найближчого всього 200 метрів від дому, як сказав нам, написав нам власник. Також 3 кілометри до родючого та грибного лісу, 3 кілометри до лісу від нашого села. Ну і до самого дому йде асфальтована дорога. А це ось одне з озер, їх кілька в селі. Ми підходимо до нашого будинку. Гарний паркан, ковані ворота. І це вже зроблено, це вже є місточок через потічок. Площа ділянки під будинком і город 17 соток. Як написав нам власник, багато дерев плодових, молодих, цілих 50 дерев, прекрасний сад, грядка полуниці та більше 150 кущів малини, агрусу, порічок та смородини. Ось оглядаємо будинок. Будинок не є новий. Він з 70-х років, але зроблений сучасний ремонт. Утеплено мінеральною ватою, всі вікна металопластикові. Дивимось відео, яке надіслали нам власники, і продовжимо далі розмову.
А тепер на словах оглянемо ще раз будинок. Спочатку то були невеличкі сіни, потім коридор, невеличка кухня, загальна площа всього будинку 75 квадратних метрів, мається на увазі і технічне приміщення, яке ми розглянемо, металопластикові вікна, зроблений непоганий ремонт, на підлозі лінолеум, ламінат і кахель біля пічок сучасний. Є опалення і газове, конвектори, і пічки на дрова. Будинок, як стверджує власник, теплий. Ось в двох кімнат. Це дві кімнати, які мають і пічки, і конвектори. Кухня невелика. Ось перша кімната, ось ця теж не дуже великого розміру. Можливо, це буде кухня-столова і ще одна більша кімната, то вже на розгляд. Для кого цей будинок? Я так вважаю, що для невеличкої сім'ї, для сімейної пари є зручності, які треба доробити. У відео ви бачили, і оце технічне приміщення, яке прибудоване до будинку. Це гараж і кладовка. Давайте оглянемо відео.
І про ціну. Будинок загальною площею 75 квадратних метрів, утеплений з сучасним дахом, металопластик, металочерепиця, з санвузлом суміжним, який треба закінчити, з великим садом, 50 дерев, багато кущів, просто ми цього тут не бачимо, не дали нам фотографії. Індивідуальне газове опалення, пічки під дрова, 17 соток землі, асфальтована дорога, вартість будинку 17,5 тисяч доларів і торг. Торг присутній, телефонуйте і поїдемо разом на живий огляд. Підписуйтесь на наш канал і до зустрічі!